А чому ми не маємо права? Ну що це таке? Бо тому що це не сесія, ви маєте право знімати сесію. А я зараз говорю з ними, як Ірина з Іваном і з Петром. Це не публічний виступ. Це не мій публічний виступ, тому, будь ласка, не порушуйте мої права. Все, відведіть камеру і виключіть свій мікрофон.
Перерва у кількагодинному сесійному засіданні Клеванської громади. Депутати вносять зміни до бюджету. Залишків на всі потреби не вистачає. Під час перерви радяться, від чого відмовлятися. При таких розмовах заступниця селищної голови Ірина Тимощук вважає, журналістам бути не місце.
Я зараз спілкуюся як фізична особа, громадянин України. Я не хочу, щоб ви мене знімали. Я не публічна. Ну так і що? А я хочу спілкуватися зараз як фізична особа, навіть якщо в публічному місці.
Після цієї перепалки засідання сесії поновлюється. Так як зібралися депутати о 14:00, голова громади вирішує виставити часові ліміти, за які треба встигнути.
Зараз 18:06. До якої години? До 19:00?
По кожному пункту змін до бюджету голосують окремо.
Мільйон ЗДО номер 2 укриття мобільне. 3 мільйони ЗДО номер 1 дах.
Голосуйте за свій дах.
Синхронність депутатського голосування зникає, коли питання не підтримує голова громади та представники апарату. Так трапилося й з ідеєю виділення коштів на модульне укриття для жителів двох вулиць.
Понеділка ми йдемо, проводимо бесіду з населенням. По-перше, чи вони підуть туди, чи там будуть просто гуси заходити і будуть там сидіти. А тоді ми будемо бачити. Отже, на даний момент такої потреби вже нагальної, щоб зараз виділити кошти і щоб вони лежали, а ми вивчали питання, чи треба, чи не треба, я вважаю, не потрібно. Але я ставлю на голосування. І як ви рішите? Отже, хто за те, щоб виділити для модульної конструкції на вулицю Лісово-Армійську, прошу голосувати. Хто за?
Поіменно, будь ласка.
5 чоловік, що ж поіменно.
Окрім цього, більшість депутатів не підтримали виділення коштів для купівлі обладнання у лікарню на понад мільйон та на другий автомобіль для працівників амбулаторії. Така економія грошей громади, розповідає представниця бюджетної комісії та депутатка Алла Кондрачук, мала конкретну мету. Кошти потрібно було будь-що залишити на оплату праці голови, заступників та інших працівників штату. Додає, суми у понад 9 мільйонів, яку передбачили на початку року, вочевидь, уже не вистачає.
Це були кошти, передбачені на оплату праці апарату ради і їхніх відділів. Це тобто 52,5 одиниці штатні. 4 мільйони. На комісії ці цифри не обговорювалися взагалі.
Було сказано як, щоб саме ця стаття і саме цей пункт видатків був обговорений сесійно більшістю депутатів.
Втім, на сесії за 5 годин говорили про все, але не про оплату праці керівників громади та апарату. Коли дійшли до цього питання, жодних дискусій.
Ніхто не мішав обговорювати ці пропозиції.
Не обговорювала і дане питання по цих пунктах бюджетна комісія рекомендувала.
Давай, ставте на питання, голосуємо в цілому.
Добре, в мене пропозиція тоді по пунктах керівництво і управління поставити 0 кругом по обох
Шановні депутати,
Ставте на голосування пропозицію.
1, 2, 3. Ставте на голосування.
Ставте.
Цю пропозицію депутати не голосували, а от зміни до бюджету таки внесли. 15 за, 3 утрималися і троє не голосували. Рішення прийнято. Відтак до понад 9 мільйонів на зарплати додали ще. На цьому і розійшлися.
Воно не було обґрунтоване, чому їм не вистачає тих коштів, які були заплановані на 23-й рік.
Не стала голова громади Галина Кидун будь-що пояснювати й нам. Галина Йосипівна, можна вас на коментар? Можна вас на коментар?
ні, в мене робочий день закінчився, дякую.
Ну, у нас теж, але ви ж казали про відкритість голови до громади.
Каза, я відкрита, я завжди відкрита.
Ну, то в нас питання є.
Тільки якщо мене попереджують, що ви приїжджаєте.
Так ми ж тут були 5 годин на вашому очах. Що вас не важко сказати?
У мене є багато що сказати, тільки не для вашого телебачення.
Зрозуміло, що ці кошти підуть на оплату праці, надбавки та премії. Останні в громаді виписують навіть по 160% до окладу. Щодо зарплати, то, до прикладу, голова громади за січень цього року отримала 30 тисяч, у лютому майже 32 тисячі, а в березні зарплата Галини Кидун, згідно тих даних, які є у нас, становила майже 31 тисячу гривень. У заступниці пані голови зарплата у січні, лютому та березні була в районі 26 тисяч гривень. Не відстають за цими показниками й інші представники штату селищної ради. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV.